Так, знову не розрахував час. І що ми бачимо? Значить, розглядаємо ось цей файлик round2 XML, котрий знаходиться, і тут у нас, давайте трошки його, та що ж таке, от сюди його зменшимо. Тут, значить, кажуть, що це буде прямокутник, значить, з товщиною лінії 1 dp, з кольором ось таким, оце такий не чорний, а сіренький такий колір, з закругленими краями, з радіусом 4 dp і з градієнтом. Бачите, тут градієнт. Градієнт у нього починається, значить, це start color, там він білий, там FFF, center color є і, значить, end color, тобто по центру тут він співпадає, такий якийсь синенький. Можете обрати його. І, значить, його можна додавати бекграунд для елементів як edit text, так і spinner. І у нас будуть такі прямокутнички. І, в принципі, тоді можна буде, ну, як логічно виділити ось ці блоки. Взагалі-то можна фон поставити було б і для цих, для самих контейнерів, для linear layout. От, це теж не важко зробити. Ну, зробив так, як зробив. Ось так воно виглядає. А rounded точно така ж у нас ситуація, тільки колір інший буде. Значить, тут start color білий і центр центральний теж білий, а end color у нас такий. От. І таким чином кольори будуть відрізнятися, і можна брати, ну, на екрані буде так якби виділятися логічні блоки, поля з якого і куди вони відрізняються. І чого. Ну, ось така от штука. Ну і малюночки ж тут є. Наші малюночки. Значить, для себе, коли будете створювати, ви можете підібрати відповідні самостійні малюночки. Там десь наприкінці я прокручу код усіх цих елементів, котрі там є, будуть. І для того, щоб у вас, ну, склалася повністю уява про те, як це зробити. Ну, а поки що ми, значить, продовжуємо розбирати і створювати наш додаток. Ну, в такому випадку, в принципі, то вже можна і запустити. Можна запустити його і побачимо, він у нас реагувати ні на що не буде, звичайно, але ж буде запущений. Як це можна зробити? Ну, значить, по-перше, де там у нас цей Так. Window. Ну, Run можна і так запустити. Running devices отак. Запустимо і включимо. Зараз він перекомпілюється, і у нас буде ось це зображення нашого додатку. Так, ну, можливо, тут стоїть на паузу поставити, часто йде. Давайте я поставлю на паузу. Ну, от він стартанув і ось такий вигляд має. Ну, бачимо, що ось наші ось ці блоки, котрі там є. Ну і все, більше нічого немає, тому що немає даних. От, ну, поки що так. Але ж запускається. Тобто розмітку він показує. Розмітку показує. От. Для того, щоб у нас з'явилися ці спінери, до них потрібно додати даних. Ну, тому ми ось так оце трошки згорнемо і будемо рухатися далі. Що там з часом? Ну і давайте зробимо ось що. Нам потрібно якось працювати з такими досить складними елементами. Що я маю на увазі? Тобто у нас є категорії. Категорія, в свою чергу, значить, состоїть із імені, тобто там, ну, наприклад, довжини, це там потужності і з відповідним малюночком. З відповідним малюночком. І нам потрібно його якимось чином зберігати, тобто тягнути його разом. Ну, для цього правильніше зробити так: зробити окремий клас і потім працювати з цим класом. Тобто у нас створити клас, котрий буде містити в собі такі поля, як name, і таке поле, як pic. От. Ну і назвемо його, наприклад, категорії. Давайте це зробимо. Значить, для цього ми вже будемо працювати з кодом, тому переходимо в Java, і ось тут у нас є Main Activity, і в цьому ж, значить, пакеті ми натискаємо правою кнопкою на ньому і кажемо New, і кажемо Java Class. І створимо, значить, категорію. Категорія.
Так, є клас категорії. Давайте далі. Тепер, значить, що ми зробимо? Ми, значить, оголосимо наші поля. Ну, тут можна таким чином поступати. Правильніше буде, значить, приховати ці поля, тобто, щоб вони були private. Ну, це довго. У нас доведеться робити сетери, гетери і то гратися з цим не дуже охота, тому я зроблю отак. От я зроблю public. Public і string, хай буде name. От, і тепер малюночок. Тут така от історія у нас виходить. Ці малюночки, вони знаходяться у нас в ресурсах. І у них є певний ідентифікатор. Так от, якщо мати той ідентифікатор, ми можемо, скористовуючись цим ідентифікатором, ну, це число буде, значить, дістатися до малюнка безпосередньо. Є методи спеціальні, значить, в ImageView, котрі нам дозволяють встановити із ресурсів той елемент, знаючи цей ідентифікатор. Тому нам достатньо зробити це числом public int, ну, pic чи pic it, давайте, щоб воно у нас співпадало. Я підгляну, як воно було у нас. Так, де там? Так. Тут уже ж, ага, ось цей. Ні, не цей. Ось цей. Так, давайте ось так. Так, де там той клас? Ось він. Категорії. PicIt називався. Ну і integer. Ну, тут тако int і integer. Ще раз різниця. Int – це простий тип даних. Integer – це, значить, клас. Клас, відповідно, він має певні методи. І там в ньому є метод переводу ну, в строку. Тобто, користуючи просто integer ом, він буде займати більше місця, але ж з ним зручніше працювати. Якщо потрібно, наприклад, перевести в строку, то каже, що просто toString і все. І у вас буде із числа, ну, вже строка. Так, ну і давайте конструктор. Конструктор це public. Співпадають вони в Java конструктори з іменем класу, тобто це буде категорія. Ну і параметри string, Name і integer pick it. Ось отак от. Ну і тіло його. Ну і що у нас співпадають параметри з іменем, тому що розрізнити пишемо this name name.